Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. У нас вже сонечко сідає, а я тільки розпочинаю своє нове відео. Артем, скажи, який сьогодні у нас був день? Ви?
Вихідний в садок.
Так, ми сьогодні зробили собі вихідний.
У нас був максимально лінивий день, правда, син?
Угу.
Що ми сьогодні робили? Нічого не робили. Просто спали, їли, гралися. Що ще ми робили? Та й все? Та й все?
Вихідний вихідним, а від домашніх обов'язків ніхто мене не звільняв. І зараз буду розвантажувати посудомийну машину, щось завантажу. І сьогодні ми з Артемом спробуємо зробити вареники. Я це дуже рідко роблю, бо мені не виходить тісто. Але, сподіваюсь, цього разу все вийде. Я вже спакувала пакуночок, подаруночок для моєї підписниці. Їде він до Києва. Сподіваюсь, все буде цілим і неушкодженим. Я вирішила, що хто привітає першого Артемка з днем народження, отримає такий, знаєте, символічний подаруночок від нашої сім'ї. Зараз покажу, що, власне, буду відсилати. Скажу вам, що це не так просто обирати якийсь подаруночок для людини, якої зовсім не знаєш, тому я вирішила, що буду обирати як для себе. От те, що подобається мені, те і подарую. Приглянувся мені ось такий жолудь, і він, як на мене, підійде як для осіннього декору, так і для зимового. І він тут наповнений смаколиками. Шоколад з кокосовою начинкою. Чому кокос? Тому що я його дуже люблю. Крем для рук не буде зайвим в жодній сумочці, як на мене, тому теж таке, що згодиться.
Крем. Мій
Улюблений заживлюючий бальзам для губ. Просто дуже люблю, тому, власне, вибір очевидний.
І також
Також печиво зі смаком кокосу. Прийшла до лоджії шукати скотч, щоб запакувати посилку. Подивіться, яка краса.
Ніж робити вареники, я завжди дзвоню до мами за консультацією. Вона мене консультує, і тільки після того я роблю тісто. Так, консультацію отримала. Помічник є. Можна починати. Пушка солі. Бери, бери. Соли. Угу. Може ще трошки посолити. Ну і тепер яєчко розбивай. Давай.
Серветку.
Може, ручки помиєш?
Серветку треба. Серветка дуже добре допоможе.
Будеш ліпити, будеш замішувати тісто?
Чим?
Руками.
Ні.
Замішувати тісто.
А бабуся що так казала?
Угу. Угу.
А що треба? Одне яєчко?
Угу. Все, достатньо, дякую. Так, ну а далі зовсім трішечки олії. Так, я довго вимішувала тісто, і воно вийшло таким досить еластичним, але при тому не липне до рук. Зробила начинку. Тут е, сир, власне, яєчко і сіль. Ну і зараз будемо розкачувати тісто. Тут уже маленькі непосидючі пальчики наробили мені дірочок. Ну, давай. А в якомусь з відео одна глядачка дуже здивувалася, що я роблю квадратні вареники. Чи то ми були у бабусі в селі, чи то я ліпила, я не пам'ятаю. Але вона дуже здивувалася, що вареники квадратної, власне, варениці квадратної форми і вареники виходять такими трикутничками, тому що пані бачила тільки круглі вареники. Для мене особисто великим здивуванням було те, що на Вінниччині взагалі тут є своя методика роботи з тістом. Вони роблять отаку ковбаску, так, і потім нарізають на такі
якби шматочки однакові, так? І потім цей, кожен цей шматочок качають качалочкою, роблять отаку от круглесеньку штучку, так? От. І потім вже ставлять начинку і оце вареник. Я була здивована, тому що я бачила, ну, власне, квадратні, квадратний варіант і варіант зі стаканчиком. А крутити ковбаски я такого не бачила. І це, розумієте, ем, готування вареників займало півдня, тому що треба цю ковбаску зробити, нарізати кожен оцей шматочок, той шматочок потім оце по, по одному розкатати. Це було моє величезне здивування, що є така методика приготування вареників. Ось така історія. Можливо, ще є якісь методики, а я, а я не знаю. Так, і поки ми тут собі балакаємо, мій помічник зробив ідеальні три вареника. Так, я маю це показати. Можна показати твої варенички?
М.
Ось такі чудові прекрасні варенички зліпив Артемчик. Ну, краса. Молодець. А значить, вердикт по варениках дуже простий. Бабусині вареники смачні, але твої мама теж можна їсти. Ось така історія у нас з варениками. Я прийшла сюди показати вам одну покупку, яку ми зробили на днях. Довгоочікувана покупка стола на кухню. Він розкладається, там його частинка, і в такому стані він має метр десять з тією частиною метр шістдесят. Ну, загалом нормально для шість, ну, можливо, вісім, так, потіснитись людей буде достатньо. Ми його не складали, оскільки очікуємо стільців, але в нас намічаються гості, і чому б не, не скласти, не подивитися, як він виглядає загалом на кухні. І сподіваюся, що стільці приїдуть досить швидко. Вони теж в такому, в такому кольорі. А мотор пішов.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
We're smiling on top of the world.
А стіл ми так і не склали, тому що, тому що там щось, щось пішло не так. Ножки не трималися, якась не та шайба, не, не та якась деталь, не знаю. Так що <laughs> будемо складати його вже в якийсь інший день.
Я нарешті
Відправила посилку своїй підписниці. Дуже незручно, щось я затягнула. Вибачте мене, будь ласка, але, як я вже говорила, моя організованість останнім часом дуже страждає. Ось, ну, а я йду ще по деяких справах і додому треба щось зварити, їсти. Значить, я прийшла додому і думаю, нащо мені оце готувати їсти, якщо у нас є вчорашні вареники, які можна сьогодні успішно підсмажити, і це просто топ-страва, яку ми любимо всі втрьох. От проблема є, проблем немає. От головне знайти правильне рішення. І нащо мені оце тратити свій, витрачати свій час на те, що я і так не люблю. І тим паче у нас завтра будуть гості. Приїде Артемкова подруга ще з памперсних часів. І є також її татко, бо ще трохи він поїде на службу на схід. Тому ми будемо дуже раді всі разом зібратися, це буває рідко, тому я дуже рада цій зустрічі. Звісно, існує більш важливіша причина, чому я не хочу сьогодні готувати, а все тому, що нам зателефонували з поліклініки і треба піти з Артемом зробити йому вакцину, оскільки йому виповнилось шість років, і там ще крапельки для поліомієліту. Є у них ще декілька доз, тому треба піти і зробити, бо не зрозуміло, коли вони знову з'являться, і, і знову потім іти, і, ну, словом, <laughs> не хочу цим займатися. Я дуже <laughs> емоційно це все переживаю, бо навіть якщо це не боляче, звісно, діти переживають, тривожаться і плачуть. Я не антивакцинатор, я завжди по графіку роблю своїй дитині вакцини, ті, які у свій час робили мені, і, і я якось відношуся до цього лояльно.
Звичайно.
Звичайно, щодо корони, там в інтернеті свої точаться бої між, між людьми, ось, але в цілому я така слухняна мама, вакциную дитину по, по графіку, нікого не закликаю, кожна мама собі, знаєте, сама знає, що треба для її дитини. Просто розповідаю чисто про, про мій випадок.
Я собі подумала, що треба до гостей готуватися ще з вечора, бо не зрозуміла, що там буде зі світлом. Отже, буду запікати в такому горщику м'ясо, я вже його обсмажила злегка до скориночки і додала трішечки моркви, цибульки так багатенько, часничку, різних спецій, сіль, перець горошком, і буду все це запікати бажано дві-три годинки у цьому горщику. М'ясо виходить дуже смачним і ніжним, і це просто для мене якась, знаєте, <laughs> знахідка. Подобається мені готувати в ньому, і вже на завтра буду мати готову страву. Якщо не буде електроенергії, можу підігріти і на газовій плиті.
Муха літає.
Так, я бачу, ще одна, блін. Це я, тату, це все я, ти знаєш. Все вилетіло на подушку.
Зловила?
Фу, зловила.
Я тримав, щоб не вилетіла.
Дякую, що ти мені допомагав. Ти радий, що у нас є стіл?
Гарбуз великий, він довгий, він довгий, він
Великий.
Да, великий.
довгий.
Ну так, супер, тут дуже багато гостей прям не посадиш. Але так як ми збираємося, да, ну він широкий.
Ну він широкий. Ну він широкий.
А ну-ка, назад.
Він ширший, чим, чим той.
Да.
Так, але... Ага. Мала. Ти бачиш, які пригоди?
Угу. Ну, то синій краще підходить.
Ні, там в мене ще там є якісь скатертини, зараз я подивлюся. Так, значить, з широких скатертин у мене є така весняна пасхальна, можна сказати, вона має підійти.
Якесь новорічне.
Яке новорічне?
Ну, таке дуже таке святкове.
Ну, святкова, пасхальна. О, ця буде. Ця, дивись.
Супер. І новорічна. Вона теж така досить велика, настільки я пам'ятаю. Та якраз розмір.
А що я тут?
Вона просто з юска, і вона для столів юска, а столи юска, той, що розкладається, мені здається, що він чуть, чуть більший, або приблизно такий, той, що ми дивилися.
Ні, то це зніму, що масло. Ні, то він просто якщо тут в нього буде кутик, о, тако якось інакше. Ну все.
Ну так, ну є ж на овальні, є ж е, скатертини на овальні круглі столи.
Угу.
Таке теж є.
Дивись, тут мало.
Ну, посунь до себе. Посунути.
Скільки тут мало?
Тут теж небагато, але зручно сидіти з одного боку. Так, то що?
Це лишається.
Но- Новий рік чи, чи, чи Пасха?
Оце.
Так?
Угу.
Добре. Напевно, що собі взяти і забув. Стіл дуже гарно виглядає, і оця різниця в кольорах, відтінках між ламінатом та столом в реальності не такий контрастний, як на відео. Очікуємо ще стільці, але стіл мав приїхати зі стільцями та, певно, щось пішло не так. Єдине, що мені не подобається у цьому столі, це те, що оцей розширювач, ця частина, яка збільшує стіл, вона виймається і треба придумати, де її зберігати. В багатьох складних стільцях, власне, ця дошка якось зберігається
під столом. Тут це не передбачено, це такий дуже великий мінус. Але в цілому цей стіл не коштував великих грошей, він був досить бюджетним, але він є з клеєного, напевне, дерева. Я не дуже розбираюся в цьому, але це є дуже такий і приємний на дотик, і відчувається, що це такий важкий стіл, бо ми розглядали варіант з юска, ну, ніжки, напевне, там теж з дерева, а от верхня частина з Д С П, і він не такий стійкий, як на мене, і плюс дорожчий. Ну, а я користуюсь нагодою і хочу від щирого серця порекомендувати магазин, у якому ми придбали, власне, цей стіл та стільці, на які очікуємо. Це є магазин «Світ столів та стільців», який знаходиться у торговому центрі «Віват» у місті Вінниця на вулиці Батозькій, шість А. Якщо ви ще не визначилися, хочете якихось порад, рекомендацій, консультацій, там є прекрасний працівник пан Віталій. Він проконсультує, порекомендує, словом, людина, яка, знаєте, чує свого клієнта. От щира рекомендація, якщо ви шукаєте якийсь стіл чи стілець, шукайте пана Віталія, у нього ви точно знайдете те, що шукаєте саме ви, що потрібно саме вам. Щира рекомендація, не реклама.
Я тут за новим столом п'ю свою ароматну кавусю і зловила себе на думці, що покупки для нашої оселі мені приносять набагато більше задоволення, ніж покупки одягу, туфельок, сумочок. Не знаю, чи всі мене зрозуміють, але от саме покупки для оселі, такого гніздування надають мені якесь внутрішнє відчуття спокою, що все буде добре, що життя йде вперед. Бо дуже часто саме такі покупки для дому стоять на паузі або взагалі не розглядаються. А от коли щось починаєш тягнути <laughs> додому, дає і справді якесь відчуття, відчуття впевненості, хоч воно не є таким сталевим, але трошки якогось спокою та й, та й додають.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!